Всім привіт! Ласкаво прошу на мій канал та на мій перший влог. Мене звати Іра, і кожне відео – це маленька частинка мого життя, життя моєї сім'ї, яке наповнене любов'ю. Моя щаслива мама, дружина, нашу маленьку крихітку звати Софійка. Тож ви будете бачити не тільки мене, а й мою маленьку дівчинку. Запрошую вас у наші затишні дні з ноткою роздумів, з ноткою натхнення, краси. Будемо з вами готувати смачні рецепти, будемо робити розпаковки, створювати затишок, прикрашати дім, будемо грати з дитинкою в різні цікаві ігри та просто насолоджуватися життям і цінувати кожен момент. Що ж, готуйте чайок, чи хто що любить, що кому подобається, і ми розпочнемо наш день. Сьогодні я хочу розпочати це відео з розпаковки для дому, тобто для декору, з магазину Sinsay. Зараз вам покажу. Ось цей будиночок, це теж Sinsay він був придбаний. А він коштував зараз на знижці, там іде міжсезонний розпродаж, він коштує дев'яносто дев'ять гривень. Я вже його вийняла і поставила для декору, щоб виглядало красиво. Також ось такі кульки, ось такі кульки. Це я хочу прикрасити зону в дитячій кімнаті. Їх взагалі було три, але поки ми з дитинкою йшли додому, то ми одну розбили, адже вони скляні. Тому треба буде забігти і ще купити одну. Вони коштували по тридцять дев'ять гривень. Ось такий підсвічник з будиночками. Він коштував п'ятдесят дев'ять гривень, теж дуже красивий, щоб робити домашній декор. І, звичайно, ще один великий будиночок. Ого, як вони запакувалися. Ми з вами вже почали відео з розпаковок, тому продовжую. Ще в нас прийшла посилка з Temu. Я замовляла взагалі дитинці жилеточку, але мені ще попалася одна гра. Зараз покажу така.
Жилеточка в дуже приємному кольорі. В розмірі я брала сто десять. Так, моїй дитинці зараз два і вісім. Вона досить така високенька дівчинка, тому якраз підійшла. Дуже непогана якість, такі красиві кнопочки, вона на такому трішки утепленні йде. Доволі непоганий варіант. Взагалі брала, щоб гратися в більшості для дому, але вона прийшла така красива. Мені вона сподобалась, тому можна виходити і гратися не тільки біля дому. І ще одна гра. Ось така. Це такі гвинтики. Вони досить величенькі. Дитинці дуже зручно тримати в ручці. І дуже класні кольори базові, тобто зелений, жовтий, червоний і синій. Дитинці легко їх сприймати, можна навіть ще ігри інші придумати, не тільки просто їх закручувати. Доволі легко все робиться. Дуже класно, що є різні форми. І ця гра десь коштувала біля ста гривень, здається, тому це бюджетно. Ті дітки люблять конструктори, то я думаю, їм сподобається.
А зараз ми з вами будемо створювати у дитячій кімнаті затишний куточок. Хочеться додати трішки вже весни, весняного настрою. То для цього я взяла ось такий підсвічничок, що з сінсаю, і вирішила додати до нього такі невеличкі декоративні квіти та гілочки, щоб створити таку вазочку з квітами і поставити її на поличку у дитячій, щоб вона надала трошки краси і затишку. Ще є в мене ось такі елементи для прикрашання. Тут метелики, будиночки, кульки, такий весняний зайчик та маленька овечечка. Хочу це зараз все поставити на дитячий куточок, і щоб створити весняний настрій. Ось такі кульки, що в мене є, це я їх сама робила, вони з акрилу, сама основа, а квіточки з аврори і приклеїла, і бантик. Ось так підвішала на шнурочок, і так доволі непогано виглядає, красиво, затишно на дитячій поличці. А ось ці з сінсаю, не знаю, чи буду ще їх використовувати, тому що вони скляні. І якщо дитинка буде за них хапатися, вони можуть розбитися. Тому зараз я вирішу і побачу, що буде краще виглядати.
Що ж, будемо починати з вами прикрашати куточок. Для цього спочатку, звичайно ж, я хочу все прибрати, протерти пил, щоб було <laughs> оновити, щоб було свіженько. Зараз я забираю всі елементи декору, які в мене залишилися після зими, протираю поличку і надалі буду виставляти всі елементи вже весняного декору. Так, тут у мене є ось такі метелики декоративні, і я їх вирішила прикріпити до стіночки, взяла мультитул чоловіка, такі кнопки, і їх, я їх пробиваю до стінки, щоб вони трималися. А то на скотчі чи чомусь іншому, іншому вони погано тримаються і падають. А ось так доволі непоганий варіант, і вони міцно тримаються. І виглядають дуже красиво, затишно, ніжно, так і вже по-весняному. Тепер вже повертаю я картину з нашу, дитинки альбом на поличку. Тут моя маленька дівчинка допомагає мені, завжди вона поруч. Далі ми з вами будемо класти таку композицію, яку створили з квітами декоративними, далі будиночок і інші елементи декору. Завжди намагаюсь підібрати так, щоб виглядало воно ніжно і відповідало настрою. Якщо щось з часом не подобається, то, звичайно ж, забираю і, можливо, щось інше виставляю. Ось наші акрилові кульки. Також хочу додати трішки гірлянди, щоб додати тепла, затишку такого. І вже нарешті ми закінчили прикрашати цей затишний куточок. Ось така краса вийшла. Мені дуже до вподоби. Моїй дитинці теж. Вийшло дуже ніжно і по-весняному. А зараз я вас запрошую до кухні. Будемо з вами готувати смачний рецепт. Сьогодні хочу запропонувати вам львівський сирник. Для цього нам потрібно робити начинку.
Це є сам сир кисломолочний, додаю туди цукор, перемішую. Також у мене є манка, крохмал, ванільний цукор можна додати. Після цього, коли перемішала все, додаю також я вершкове масло. Воно йде кімнатної температури, щоб, щоб було краще і зручніше його а, змішати. І останній інгредієнт – це у нас будуть а, два яйця. Також це все перемішую, об'єдную між собою інгредієнти. І потім я візьму блендера і це все гарненько переб'ю, щоб маса була однорідною. Начинку ми з вами вже приготували, а тепер потрібно підготувати саму основу. Основа – це є пісочне тісто. Цього разу я взяла шоколадне. І далі ми натираємо його на терці, викладаємо на, на нашу форму, далі накладаємо начинку сирну і зверху знову будемо натирати на терці тісто пісочне. Рецепт я залишу під відео. Готую пісочне тісто я на розтопленому маслі, тобто кімнатної температури. Мені здається, що саме в десертах таких смачніший цей рецепт тіста. Ось так ми з вами притрушуємо тісто і можна ставити в духовку на сто вісімдесят градусів, верх-низ, десь на хвилин сорок-п'ятдесят хвилин точно, але кожна духовка випікає по-різному, тому краще перевірити шпажкою готовність цього пирога. Ось такий сирник у нас вийшов. Ніжна повітряна сирна серединка та хрумка шоколадна пісочна основа. Як на мою думку, доволі класне поєднання. Кому вже трішки надоїли сирники чи просто запіканка, це чудова альтернатива. Всім смачного і думаю, що вам сподобається цей рецепт. Тут я вже продовжую далі готувати. Зараз я хочу приготувати соус болоньєзе. Для початку я обсмажую цибулю з морквою, потім додаю до неї фарш. Цього разу я взяла Фарш змішаний, курятину та свинину. Обсмажуємо його, перемішуючи, і далі будемо додавати томатну пасту, хтось кетчуп додає. Я додаю томатну пасту домашню, це робила моя мама. Вона дуже мені подобається, тому я вибираю саме її. Теж перемішуємо і, і готуємо до готовності. Також можна додати різні спеції, що кому подобається, сіль, перець, там паприка. А далі ми готуємо соус бешамель. Для цього нам потрібно шматочок вершкового масла, грамів п'ятдесят-шістдесят. Потім я додаю столову ложку з гіркою муки, розмішую це все, щоб воно розтало, і трішки помішуючи. Після цього я додаю молоко потрішки, ввожу його, щоб воно прогрівалося і соус був однорідної консистенції. Він ось заварився, і далі можна знову наливати молоко. Ось так перемішуємо. Я також додаю до соусу сіль, паприку, я люблю перець, мускатний горіх я не додаю, тому що він мені не завжди подобається. І довожу вже до консистенції, яка мені підходить. Тепер ми переходимо до складання самої лазаньї. Для цього нам потрібно взяти лаваш. Цього разу я її готую не на листах для лазаньї, а саме на лаваші. Цей рецепт готується швидше і на смак нам з чоловіком більше подобається. Ось ми беремо два листи лавашу, розрізаємо його, щоб вийшло чотири частини. На одну з них ми намазуємо соус бешамель рівномірно, потім зверху притрушуємо сиром і накладаємо ще один лист лавашу. Після цього на цей лист лавашу ми накладаємо соус болоньєзе наш, також його рівномірно розподіляємо і зверху також притрушуємо ми сиром. Після цього, як начинку ми поклали і притрусили сиром, можна закручувати його в рулет. Кінець лавашу я також промазую соусом бешамель, щоб він краще скріпився і тримав форму. І з наступними двома листами лавашу роблю те ж саме. Спочатку накладаю соус бешамель, притрушую сиром, потім знову лист лавашу, соус болоньєзе, також сир і закручую це все в рулет.
Після того, як у нас вийшло два рулети з лавашу, ми будемо його розрізати на половинки, десь по сантиметрів сім. І, і беремо нашу форму, в якій будемо випікати. На низ форми ми кладемо соус бешамель, розподіляємо його і розкладаємо далі наші шматочки лавашу в такому шахматному порядку, так як я роблю на відео. Ось так вийшло в мене викласти їх на формочку. Далі я кладу наверх також сир. Якщо у вас залишився соус бешамель, то можна, звичайно, ще залити соусом бешамель, але в мене його не залишилось, тому я взяла тільки сир. Після цього я вмикаю духовку на сто вісімдесят градусів, режим верх-низ і випікаю десь хвилин двадцять-тридцять точно. І ось така смакота у нас виходить. Всім приємного смаку!
Що ж, ми вже повернулися з прогуляночки. І зараз я буду класти свою дитинку спадки і будемо готувати обід. Після цього у <laughs> планах моїх, якщо дасть дитинка, хочу скласти поличку там, де в нас зберігаються різні наліпки, книжечки, розмальовки. Треба подивитися, де канцелярія, типу фломастери різні фарби. Хочу це все скласти, організувати, щоб було зручніше. І подивитися, чого не вистачає, можливо, потрібно щось буде докупити. Якщо сьогодні дійдуть у мене до руки до <laughs> складання цієї полички, то, звичайно ж, я вам все покажу. Ось ця поличка прямо біля ліжечка знаходиться, щоб було зручно діставати. Інколи ми прокидаємося, я просто її дістаю якусь з тих книжечок чи з ігор, і ми можемо ще кілька хвилин гратися, не встаючи з ліжечка. <laughs> Так, це, напевно, новенька ще, ми ще її не використовували. Досить цікава, але на таку дитинку років три точно. Це розмальовочка. О, розмальована вже. Це також розмальовочка. Ось наші наліпочки. Ці з Аврори дуже класні. Ці теж з Аврора. Аврора. Напевно, більшість наліпочок з Аврори. Там великий непоганий вибір і вони досить бюджетні. Дитинка ними класно грається.
Ось ці класні теж. Так, розмальовка, наліпки, наліпки. Ось навіть є однакові. Книжечка, серветочка, фломастери, книжечка, така гра. Планшети наші різні. О, думаю, тут багато всього є.
Elastic hours, they expand and shrink. Memories blur faster than you think. One moment's forever, the next just a blink. In this elastic time, we sink or swim. Childhood summers lasted years, now seasons change so fast. Time's a river flowing clear, the future's now the past. Tick tock, the rhythm's up. Time's playing tricks again. In joy, the minutes are. In pain, they never end. Elastic hours, they expand and shrink. Memories blur faster than you think. One moment's forever, the next just a blink. In this elastic time, we sink or swim.
Така маленька поличка, а так всього багато було. Зараз хочу це все організувати, посортувати, поскладати, що зайве або перекласти, або викинути, бо є дещо вже змальоване, або вже наліпки. Ось ці більшість всього, що вже та, вже їх немає. Вже можна вже їх викинути. Ось так.
Ще поки складаю в поличці, вирішила вам показати такі ось наші дерев'яні планшеточки. У нас тут є така планшеточка з рухомими елементами, хто живе в якому будиночку. Далі є ось така вкладка така дерев'яна. Тваринки треба підібрати по формі, куди підходить тваринка. Також можна, наприклад, заховати тваринку в якусь крупу чи в пісочок, дитинка має її знайти і покласти на місце. Все рухається тут, бачите як.
Ще є ось така планшеточка, це є український виробник YouBumblebees, у них є сайт, а там є великий вибір таких різних планшеточок та інших ігор. Тут потрібно підібрати тваринку по їхньому принту і скласти. Дитинці я купувала десь біля року, вона вже тоді класно справлялася, зараз то взагалі в неї все чудово виходить. Ось так складаємо.
Щось мама неправильно складає. <laughs> Далі у мене ще є ось така. Це хто народився в яйці, заховані тваринки, теж дуже класна. Також ми ось недавно замовляли таку шнурівочку. Картинка дуже красива. У нас тут потрібно прикріпити різних комашок та різні квіти. Теж дитинка класно справляється. Мені дуже подобається, що картинка гарна у цих всіх ігор. І, і ще в нас є ось така панорамка. Це є ферма, сама панорама ферми. Гра мені це прям найбільше з усіх подобається. Тут потрібно по картинках, або можна і самому придумати, викладати ось так сюжет. Можна придумати якусь історію, або загадати дитинці, наприклад, вибори там якихось тваринок, чи там якийсь будиночок, і прикріпити їх на планшетку. В такому порядку, як дитинці може подобатися, або в такому порядку, як ви її загадаєте. Ось так воно кріпиться, все дуже просто, і самі детальки дуже красиві, дуже класна картинка.
Ще ось такі у нас є наліпки, ці, що ще ми тільки почали використовувати. Тут ось наліпки з різними фігурками. Ось тут мозаїка. По мозаїці складати потрібно. Ось такі різні фігурки. Дитинка почала якраз клеїти. Тут, здається, тільки коло. Теж ось так. Різні кольори, але тільки треба кружочки ліпити. Цю, між іншим, можна використовувати навіть для малечі від року. Ось такі теж хороші. Тут іде і розмальовка, і наліпки два в одному. Мені, наприклад, зараз це прям подобається, і дитинці подобається. Хоча вона зараз не прям якраз ідеально малює, але намагається <laughs> і доволі непогано, як на мене, виходить така ферма ось. Можете до цих придивитися. Мені, наприклад, вони до вподоби.
На вулиці вже так добре, тепло, по-весняному хочеться багато гуляти, тому ми з чоловіком взяли нашу дитинку і їдемо за місто. У нас за містом є така ферма, де живуть тваринки, але нашій дівчинці подобається дуже оленятка, тому ми взяли багато смаколиків і їдемо їх годувати. Проведемо е, так час
My moments forever, the next
з такими красивими звірятами, тваринками. Наша дитинка в захваті, та й нам теж дуже подобається. Любимо ми ось такі наші вилазки за містом на природі.
Childhood summers, lasted years now. Elastic hours, they expand and shrink. Memories blur faster than you think. One moment's forever, the next just a blink.
Ми будемо вже зустрічати захід сонця і повертатися додому.
This elastic time, we sink or swim.
На цьому я буду вже завершувати цей влог.
So hold on tight.
Дуже дякую, що завітали і були разом з нами.